Там, де цифровізація поєднується з креативністю, народжується майбутнє. Вперше в Хмельницькому пройшла подія, що відкрила нову епоху у фешн-індустрії – фестиваль цифрових інновацій у моді та текстилі.
Ми займаємося цифровізацією і впровадженням цифрових в основному інновацій у фешн-індустрію, в текстильну галузь, у швейну галузь, ну і у рітейл. Ми по факту охоплюємо всі можливі етапи розробки, дизайну, виробництва, технологічного процесу виготовлення швейних виробів. І все це представлено тут, на нашому фестивалі інновацій.
Європейський цифровий інноваційний CLOTEX Hub розпочав свою діяльність рік тому та співфінансується Європейським Союзом через програму «Цифрова Європа». До його складу увійшли Подільський кластер моди, Хмельницький IT-кластер, Хмельницький національний університет та Агенція сталого розвитку «АСТАР».
Я щиро вдячний усім присутнім нашим партнерам, які допомагали нам створити можливості, умови працівникам Хмельницького національного університету, адже кожен викладач, хто приймає участь у цьому, він удосконалює свою професійну майстерність як викладача, як науковця. Створення хабу – це і є один із напрямків в частині інтеграції економіки нашої держави до європейської співдружності. Я щиро вдячний тут присутнім представникам влади, і без яких ця інтеграція просто практично є неможливою.
Хаб надає бізнесам підтримку впровадженні цифрових технологій від штучного інтелекту до кібербезпеки, забезпечує навчання і демонстрацію рішень для малого та середнього бізнесу.
Діджиталізація в легкій промисловості, вона має значний вплив, оскільки економить ресурси, дозволяє зберігати матеріали, дозволяє зберігати кошти власникам бізнесу і допомагає моделювати одяг, який ми носимо щодня в реальному часі, що відповідно пришвидшує час виробництва одягу, дозволяє адаптувати певні моделі для певних розмірів і значно пришвидшує процес виробництва.
Учасники фестивалю ознайомилися із досвідом року діяльності CLOTEX Hub, обговорили результати партнерства, історії успіху та перспективи міжнародної співпраці.
Це дуже важливий крок, тому що вдалося побувати Франція, Ірландія, Естонія, Греція, такі країни, які вже мають попередній досвід. Друге, нам вдалося стати лідером для тих країн, які тільки будуть це починати, зокрема Вірменія і Молдова. Нам довелося провести цифровізацію. Це дуже важливий етап, тому що навіть ті самі хмельницькі швейники ще років 5-6 назад навіть і не задумалися над цим питанням. А сьогодні діджиталізація, автоматизація, роботизація.
Учасники мали можливість побачити, як цифрові технології змінюють моду, виробництво та освіту. Відкрили для себе рішення майбутнього, інновації у сфері 3D-дизайну одягу, віртуальної примірки, автоматизації швейного виробництва.
Наша команда Fit Happens, ми розробляли додаток, який буде допомагати людям по кольоротипу підбирати одяг. Можна перейти на примірку за вашим кольоротипом, подивитися різні моделі юбок, блузок і так далі. Він є в відкритому доступі, ось є ссылка. Fit Happens.
До роботи хабу активно долучилися представники Хмельницького національного університету, зокрема кафедри технологій і конструювання швейних виробів, а також спеціалісти з IT-напрямів та механіки.
Це аналог сортувального конвеєра. Наприклад, для сортування тканини. Ось цей аналог такої лінії, і відповідно у нас є датчик. Коли ми бачимо, наприклад, оце буде натуральна тканина, а це буде синтетична, і нам потрібно натуральну від синтетичної відділити.
Тобто по конвеєру буде розташовано декілька ось таких мікроскопів, робимо знімочок і можна за допомогою програми, яку ми реалізували, визначати, наприклад, і який склад синтетики в цій тканині, і можна так само склад синтетичного волокна. Це ми натренували таку нейромережу і маємо надію, що вона буде допомагати у вторинній переробці тканин.
На даному стенді пропонується відео з реконструкцією весільної сукні королеви Вікторії. Принцип показати, що цифрові технології нам допомагають відтворювати історичний одяг, якому вже за багато років, більше 100 років, більше 200 років, що ми можемо його реконструювати, візуалізувати і вивчати.
Тут представлені монітори для табелювання співробітників, де вони відмічають свій прихід, ухід з роботи і рахується їхня продуктивність. Також є монітор з вбудованим сканером штрих-коду, який вішаються безпосередньо на виробничі цехи. І співробітники можуть зафіксувати факт початку роботи, виконання роботи, і це все відбувається оперативно. Адміністратор прямо має переглядати це і фіксувати, фактично в реальному часі.
У рамках фестивалю відбувся фіджитальний показ мод, що поєднав реальні елементи з цифровими технологіями. Зокрема, було продемонстровано адаптивний одяг, який спеціально розроблений для людей із особливими потребами. Попереду у партнерів хаба ще 3 роки активної роботи, щоб успішно завершити проєкт і примножити результати, яких уже вдалося досягти.